Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Рух пасажирських потягів до Луганська відновлений. Через підвищений попит майже удвічі збільшена кількість вагонів. Пасажирські поїзди далекого слідування до Луганська не ходили майже 2 місяці з 26 липня через бойові дії і руйнування залізничної інфраструктури. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що майже 52 тисячі людей, які залишили свої домівки на Донбасі, повернулися у регіон. У той же час кількість вимушених переселенців всередині країни, за оцінками ООН, складає 250 тисяч, ще 200 тисяч стали біженцями. За даними Організації Об'єднаних Націй, внаслідок боїв на Донбасі загинули більше 3200 людей, більше 8 тисяч українців поранені. Сьогодні говоримо про допомогу як бійцям антитерористичної операції, так і мирному населенню. Допомогу, що від неї практично усунулася держава. Допомогу, що тримається на плечах волонтерів і небайдужих людей. Що вони роблять і як їм це вдається? Чи є держава у волонтерській справі помічником? Відповіді від гостей нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Наталія Воронкова, виконавчий директор громадської платформи «Волонтерська сотня», пані Воронкова, та Наталія Пономарьова, голова Шевченківської районної організації Товариства Червоного Хреста. Пані Пономарьова, шановні пані, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли в такий нелегкий для вас час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 229 223, перепрошую, 0971. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пані, сьогодні перші 100 мільйонів гривень відправилися, власне, до Міністерства оборони на спорудження проекту «Стіна» на кордоні з Російською Федерацією. От наскільки ви вважаєте це актуальним, враховуючи те, що зараз допомога біженцям, пораненим і бійцям в зоні АТО тримається, власне, на ваших плечах насамперед, а не на плечах держави?
Ну, напевно, треба сказати, що кожен повинен займатися своєю справою. Я маю на увазі, що до гроші відправилися до Міноборони, то Міноборони – це якраз його парафія, скажімо так, там, де вони повинні займатися.
Чи час споруджувати стіну, коли...
Час споруджувати стіну, бо якщо ми її не спорудимо, то в нас війна буде тривати безкінечно. Щодо допомоги, але це не значить, що держава повинна усуватися від надання допомоги тим же самим переселенцям і не тільки переселенцям. Давайте не будемо забувати, що в нас там залишилися громадяни, так? І те, що от зараз є статистика, те, що люди повертаються, вони не повертаються у свої домівки. От, наприклад, дуже багато людей з Донецьку, вони не повернулися в Донецьк, вони повернулися в Краматорськ, вони там зараз знаходяться. І ці люди, це є запитання якраз і до Міністерства охорони здоров'я, і до Мінсоцполітики, як вони їх там підтримують. На жаль, ну, я можу сказати поки що за наші перемовини щодо, ну, десь, напевно, 3 тижні тому, вони Ні до чого ми не прийшли щодо перемовинах, бо найчастішу відповідь, яку я чула від Міністерства охорони здоров'я, це Міністерство охорони здоров'я за це відповідальності не несе.
За що саме? За що, про що йдеться?
Питання було про постачання ліків, от конкретно для тих людей, які там знаходяться. Це звичайні ліки, це серцеві, шлункові, просто звичайні, самі прості ліки. За це несе Департамент охорони здоров'я. Який департамент охорони здоров'я? Ну, це дуже велике запитання, і мені дуже не подобається в держслужбовцях те, що вони, розумієте, чим волонтери відрізняються від держслужбовців? Перед волонтерами, коли постає завдання, ми починаємо його вирішувати. А держслужбовці, ну, таке враження, що думають, як відмовити. Ну, от так складається таке враження. Останні перемовини, які в нас були от в адміністрації президента, на яких були присутні якраз і представники Міністерства охорони здоров'я, і представники Міністерства соціальної політики та інших, скажімо так, установ, вже, ну, трошки потеплішало. Я бачила діалог. До дій ми поки що не дійшли, далеко не дійшли до дій, але бачила діалог.
Угу.
Дякуючи, в нас поставили до відома вже на кінець, то ви знаєте, що при Мінсоцполітики створили державну службу, яка називається щодо реабілітації постраждалих в зоні АТО і соцадаптації.
Угу.
На кінець то за 4 тижні ми чули про те, що обирають його голову, та от голова вже є, і замголови є. Хто далі буде входити в цю службу, поки що невідомо.
І що вона робить? Невідомо.
<laughs> Ні, я думаю, що вона поки що нічого не робить, якщо тільки визначили голову, так? Ми, ну, от запропонували те, щоб вони користувалися нашими послугами в плані консультацій, бо так як ми знаємо цю всю ситуацію, так як ми спілкуємося з бійцями, так як ми спілкуємося з переселенцями і з тими людьми, які там знаходяться, то, напевно, всім держслужбовцям дуже далеко до цього, вони ж не їздять і не знають цієї інформації.
Пані Пономарьова, що ви скажете щодо участі все ж таки держави у гуманітарних місіях?
Справа в тому, що держава зараз немає державної програми про допомогу переселенцям. І вони зараз всі звертаються до Червоного Хреста, ну так, до волонтерського руху ми також співпрацюємо. Я знаю, ми співпрацюємо з волонтерською сотнею, людей направляємо. І тому Червоний Хрест завжди готовий на допомогу переселенцям. У нас немає державної програми, ми завжди існуємо виключно на благодійні пожертви, на членські внески. То ми зараз відновили це, і у нас є домовленість з магазинами, з мережею магазину «Ашан». І ми дуже вдячні небайдужим киянам, які завжди купують, відвідуючи магазин, вони купують зайву одиницю і жертвують цим переселенцям. Переселенці також, які звертаються, ми їх теж залучаємо до волонтерського руху. Вони з нами також збирають цю допомогу і потім її отримують.
Давайте розділимо, напевно, що, враховуючи, що у нас лише півгодини, нашу бесіду на дві частини. Все ж таки, допомога бійцям і допомога мирному населенню, зокрема біженцям, переселенцям зі Сходу. І давайте почнемо з вояків. От яку вагу у відсотках, власне, має саме волонтерська допомога?
Ну, тут можна сперечатися дуже багато. Знаєте, є така в нас дуже розхожа фраза. Ми кажемо те, що держава забезпечує необхідним мінімумом, а волонтери забезпечують необхідним максимумом для покращення.
В чому полягає мінімум, в чому полягає максимум?
Ну, мінімум вони виділяють, скажімо так, ліки, препарати, ті, які забезпечують дійсно це все безкоштовно. Але ви розумієте, який ну, великий відсоток людей так лікується, і не завжди так просто вистачає. І крім того, є таке слово в держави, ви знаєте, зараз вони вже трошки наладили.
Ми говоримо зараз лише про лікування, лише про ліки?
Ми говоримо зараз поки що про лікування.
Угу.
Тендерні закупки, так? От, ну, поки там були ще проблеми з тендерними закупками, то забезпечували багато лікарень волонтери. Я маю на увазі не тільки Київський військовий шпиталь, я маю на увазі всі лікарні, бо волонтерська сотня представлена і в інших лікарнях, а також ми співпрацюємо, так як це платформа, і з іншими волонтерськими групами. І так само ми знаємо ситуацію у всіх шпиталях. Так само медичне обладнання. Вибачте, в зоні АТО, ну приближені в зоні АТО, воно просто горить. Воно просто виходить з ладу. Тобто так само ми туди постачаємо.
Хтось підраховував хоча б якийсь грошовий еквівалент?
Так.
Ну, ось щодо звітності, я маю на увазі держави, от скільки за звітами держава виділяє саме на медичне забезпечення, і скільки вже витратили волонтери на все це?
Ну, держава перед нами не звітувала.
Хоча б приблизно.
Ви розумієте, ну от ми якраз вчора була така невеличка координаційна нарада, за підрахунками одного з волонтерів, він каже, що це десь біля, але це йдеться не тільки медичне забезпечення, я загалом скажу, напевно, це десь 200, а можливо 200 з чимось мільйонів гривень. Це
200 з чимось мільйонів гривень загалом всі волонтери за період проведення антитерористичної операції.
так, ну це думка, суб'єктивна думка одного волонтера. От він так підраховував для себе і так визначив таку суму.
Підрахувати все це, ну, напевно, що неможливо, а звітів від Міністерства охорони здоров'я або Міністерства оборони щодо цих витрат ви просто не отримуєте.
Ні, ми не бачили. Ні, ні. Ну, я вам можу сказати, що от щодо наших звітів, те, що я пам'ятаю, тільки за 2 місяці по Київському військовому шпиталю ми поставили їм ліків більше, ніж на 2 мільйони гривень.
Тобто навіть Київський військовий шпиталь, він не обходиться без вашої допомоги.
Так, так.
Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, вот волонтеры собирают, вот мы слышим там 2 миллиона, 200 миллионов гривен, и говорят, что очень большая часть обеспечения военнослужащих в АТО держится именно на сборах и помощи волонтеров. Но ведь нам несколько месяцев назад говорили, что Министерству обороны передано там несколько миллиардов денег, да, для того, чтобы там что-то делать, там обеспечивать все это. Эти миллиарды что, они кончились, и их нет, они уже истрачены, кто-то вообще за этим смотрит, потому что миллиарды по сравнению с миллионами волонтеров, это вроде бы как не так уж много. Так почему же тогда? Где эти миллиарды?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Мільярди виділені були для Міністерства оборони, більше 100 мільйонів, там більше 120 навіть мільйонів зібрано на короткий номер 565.
Ну, напевне, це... Угу.
Нещодавно навіть така, ну, я б не сказала, що це звіт тимчасової слідчої комісії, скоріше імітація звіту тимчасової слідчої комісії щодо цих витрат.
Угу.
От як ви до всього цього ставитеся?
Ви розумієте,
Адже це, ну, це ваші гроші, зокрема.
я їх трошки розумію. І навіть не трошки я їх розумію.
Кого їх?
Я маю на увазі Міноборони, ті, які повинні витрачати ці кошти.
Угу.
Зараз настільки над ними, ну, багато, скажімо так, уваги цьому приділено, а вони настільки, вони держслужбовці, давайте про це не будемо забувати. І вони настільки обмежені якимось рамками, вони за кожну закупівлю, вони готують, от не повірите, от такий шмат паперів для того, щоб це повинно все пройти. Просто вони живуть, от, напевно, цим ми і відрізняємося. Але щодо Міністерства оборони, я вам хочу сказати, це, напевно, зі всіх міністерств, це міністерство, яке найбільше йде на зустріч, і це те міністерство, яке, ну, от не знаю, як для мене щодо запитань, воно працює цілодобово. Я не кажу, що ми всі запитання чудово вирішуємо.
А до яких міністерств у вас є запитання і які?
До Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства соцполітики.
Ну, до Міністерства охорони здоров'я.
Давайте згадаємо Міністерство соцполітики заяву Денисової Людмили щодо останнього збільшення коштів щодо протезування. Так, ну, суми коштів на протезування. Вибачте, але в мене в Фейсбуці після того просто мої приватні смски, та це все рухнуло. І почали люди запитувати, хто за цим буде наглядати. Це вже люди навчені 5-6-5, так, вони запитують, як це вже буде відбуватися. От дуже хочеться зараз, так, гроші 5-6-5, вони не витрачені, але дуже хочеться прозорості. І от міністерства, всі держслужбовці повинні навчитися цьому, бути прозорими. Наприклад, на картку, ви знаєте, волонтерська сотня збирає на картку приватної особи, це Наталя Воронкова, це моя, вона прив'язана до Фейсбуку, до приватної, до такої прозорої системи звітності, називається «Прозорий бюджет». Там кожна людина може подивитися, скільки грошей вона сама, чи зайшли її гроші, чи ні, і куди вони витрачені. Це все видно, це все можна бачити.
Скільки грошей ви зібрали на картку волонтерської сотні?
Зараз більше мільйона.
Більше мільйона зараз за який період ви маєте на увазі?
Ми почали працювати в військовому шпиталю з 3 або з 4 червня ми там з'явилися.
З 3 або 4 червня?
Картка була моя відкрита 23-го, якщо я не помиляюся, червня. От з цієї дати було зібрано більше мільйона. Я не можу зараз підрахувати, ну, яка остаточна була сума, бо йдуть витрати. Я просто не ставила перед собою наразі таку мету. Зараз ми якраз займаємося звітністю. Крім того, Для співпраці з юридичними особами була відкрита юридична особа, громадська організація «Волонтерська сотня Доброволя». І так само, коли ми співпрацюємо, зовсім немає проблем, коли люди жертвують гроші. Виписку з банку надати повністю, де вони бачать, де зараховані гроші і куди вони пішли. Саме головне – це прозорість. Нам нема чого приховувати.
Як і наскільки прозоро фінансується Червоний Хрест? У вас так само є така ж картка?
Червоний Хрест. У нас такої картки немає. У нас є допомога від міжнародних федерацій, які приїжджали сюди з оціночною місією. Вони оцінили ту допомогу, яку вони можуть надати. І надавалася допомога Національному товариству Червоного Хреста, і там є така ж дійсно звітність. Але ми не допомагаємо.
Це грошова допомога все ж таки, чи більше матеріальна, речова?
Це, це не грошова допомога, це речова допомога. Були закуплені устаткування медичне, і воно було передано госпіталю. Я, на жаль, не маю цифр, ну, цифри в мене, я не знаю цифр. І у нас дійсно ми звітуємо на те фінансування. Але ми не допомагаємо воїнам АТО, ми допомагаємо госпіталям відповідно до наших принципів Товариства Червоного Хреста, і ми допомагаємо людям, які залишилися в зоні конфлікту або являються переселенцями.
Зрозуміло. Тобто на війну ви, умовно кажучи, не витрачаєте. Ви допомагаєте лише пораненим.
Відповідно до наш пораненим.
А шпиталі, яким ви допомагаєте, це Київ чи це зона антитерористичної операції, зокрема?
Це Київ, це Київ. Київ. Там у нас на місці.
А, ну ви Шевченківський район, власне, а там в зоні?
Так, Київ. А там в зоні, там є Донецька обласна організація Червоного Хреста, в Луганську є, вона зараз евакуйована до Северодонецьку, але вона також допомагає бійцям, допомагають населенню, які постраждали, які є в зоні конфлікту.
Тобто місцеві організації Червоного Хреста там на місці в зоні антитерористичної операції зараз працюють, так?
Так.
І у них є засоби.
Працюють, вони допомагають і пораненим. Засоби для цього є фінансування, вони фінансуються з Міжнародної федерації Товариства Червоного Хреста.
Зрозуміло, пані, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги допомога бійцям антитерористичної операції та мирному населенню Сходу. Що в стані зробити волонтери і наскільки їм допомагає держава? Куди і на що йдуть гроші, зібрані з українських громадян? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Наталія Воронкова, виконавчий директор громадської платформи «Волонтерська сотня», та Наталія Пономарьова, голова Шевченківської районної організації Товариства Червоного Хреста. Я хочу все ж таки від медичної допомоги перейти до питання щодо озброєнь. Ось були розмови, я розумію, що це не суто ваша парафія, але, мабуть, ви знаєте, у волонтерській сотні також про це розмовляють. Розмова про те, що волонтери закуповують зброю на свої гроші, я маю на увазі на гроші, зібрані від громадян, ну ледь не зі складів Міністерства оборони України. От чи можете ви підтвердити інформацію про те, що Міністерство оборони займається такою спекулятивною торгівлею бронетранспортерами або танками тощо, тощо, тощо?
Не знаю, якщо чесно, такої інформації я не знаю. Це, напевно, дійсно треба задавати питання, хто займається зброєю. В першу чергу волонтери, які займаються допомогою конкретно в зону АТО бійцям, вони в першу чергу займаються бронежилетами, кевларовими касками, берцями. Зараз дуже актуальне питання, це, ви розумієте, тепла одежа, це форма, зимова форма, спальники, карімати. Але щодо технічного забезпечення, це перше, що вони потребують, це тепловізори, це засоби зв'язку, це рації, ті, які не прослуховуються.
Майже на кожному ток-шоу, власне, чиновники від Міністерства оборони, від Міністерства внутрішніх справ, вони звітують про те, що і бронежилетами, і касками, і тепловізорами, і іншим обладнанням нібито, ну, принаймні майже, кажуть вони, бійці, які знаходяться у зоні антитерористичної операції, забезпечені.
А ви знаєте,
Що ви на це можете сказати взагалі? От чи варто вірити таким словам і наскільки варто їм вірити?
що цікаво? Вони кажуть правду. Знаєте чому? Тому що норми такі, згідно норм, які затверджені, дійсно забезпечені.
Що ви маєте на увазі?
Ну, це застарілі норми, це норми треба міняти забезпечення.
Ну, норма це що, один бронежилет на п'ятеро бійців чи що?
Ні, щодо бронежилетів, там дійсно майже все майже.
Чи один бронежилет, скажімо так, на 3 роки, тому норма і тому забезпеченість?
От ті норми, які треба міняти норми, от в чому. От, наприклад, ви знаєте, останній, я не пам'ятаю, хтось з держслужбовців сказав те, що теплими речами так наших бійців згідно норм можна забезпечувати, коли температура на вулиці 8 градусів. От в них є норма, і вони працюють по цій нормі. А спробуйте зараз так переночувати в легкій літній формі.
А щодо касок і бронежилетів все ж таки, так само згідно норм забезпечення є?
Ну, більш-менш підрозділи забезпечені. Вони намагаються забезпечувати, плюс, звісно, і волонтери.
Але окрім Міністерства оборони є ще добровольчі батальйони, є ще Міністерство внутрішніх справ, є ще купа підрозділів.
Звісно, волонтери забезпечують. Дивлячись, кому вони підпорядковуються. Ви не забувайте, хто кому підпорядковується, бо з Збройним силам...
Добре, давайте розділимо. Щодо Міністерства оборони майже забезпечені, так ви кажете, правильно, бронежилетами і касками.
Так.
Щодо Міністерства внутрішніх справ і батальйонів, які підпорядковані.
Якщо чесно, от щодо них я не знаю, як в них забезпечені, я не маю інформації такої. Це, я думаю, треба, ну, по першу чергу, щодо...
Ви спілкуєтеся зі своїми колегами, і ви щодня, ну, принаймні, знаєте хоча б там в загальних рисах, скільки грошей зібрано на чергову там партію бронежилетів або касок, і скільки відправляється, тому що ви щодня, власне, відвантажуєте цей вантаж і відправляєте його в зону антитерористичної операції.
Так, хлопці цим займаються особисто, але в першу чергу зараз стоїть одяг, теплий одяг. Це проблема номер один, а потім вже технічні засоби зв'язку. Зараз немає у волонтерів, ну, такого великого акценту, як було влітку, особисто на касках і на бронежилетах.
От, умовно кажучи, скільки грошей щодня доводиться витрачати волонтерські сотні на забезпечення саме потреб антитерористичної операції?
Це треба запитати голову нашого благодійного фонду, який конкретно займається, це благодійний фонд «Волонтерська сотня Україна Світ». Він займається конкретно постачанням у зону АТО, це її інформація, я її не володію. Це фінансова інформація.
Враховуючи те, що ви займаєтеся суто медичним забезпеченням, скільки грошей щодня доводиться вам, хоча б в середньому, ми розуміємо, в середньому витрачати на забезпечення ліками, медичним обладнанням тощо?
Ну, день на день, звісно, буває дуже різний. Ну, от, наприклад, остання відправка на Маріупольську лікарню, ми закупили тільки медикаментів на 70 тисяч гривень. І ще закуповували ми
Лише для однієї маріупольської лікарні.
Маріупольській лікарні, так, бо там було, скажімо так, пусто. Крім того, ми дуже закупаємо, щоб просто всі розуміли, найкоштовніше це апарати зовнішньої фіксації. Ви, напевно, бачили залізяки, так, от на тих, яких в хлопцях стоять. Щоб ви розуміли, 10 таких наборів на стегно коштує 25 тисяч гривень. А їх там на сході потрібно, це як, ну, вибачте,
Де ви все це закуповуєте?
на постачальників закуповуємо.
Чому цим не займається держава? Чому навіть попри те, що проведені тендери, цього не відбувається? Власне, це просто піти закупити ліки, іноді їх просто не продають в аптеках таких ліків, які там застосовуються в зоні антитерористичної операції, або такого приладдя медичного.
Я так само вам можу. Так, так, абсолютно, абсолютно.
Де ви все це берете? От держава каже, ми не провели тендер, а просто так піти купити це не можна, треба лише через тендер, тендер можна організувати між однією державою та іншою державою, тощо, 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 тощо. Де ви це берете?
Там дуже багато, але в них, бо ми нікому не підпорядковуємося, бо ми незалежні, от тому нам простіше, тому що їм треба знати, щоб лікарня віддала своє замовлення комусь, воно пішло, кому підпорядковується ця лікарня, воно пішло далі по розпорядженню.
Чому вам вдається, умовно кажучи, чому вам вдається купити те, що не вдається державі?
Це дуже довгий ланцюжок. А тут їм простіше, звісно, з нами співпрацювати. Вони подзвонили, підтвердили замовлення, ми отримали. Дійсно, єдине, що ми робимо, ми перевіряємо обов'язково, чи дійсно це потрібно, ну, щоб під шумок лікарні, скажімо так, не забезпечувалося всім, чим можна. Чи дійсно це потрібно, це обладнання потрібно? Потрібно. Ми перевірили через декілька джерел і закупили, поїхала машина і відправила оце.
Пані Пономарьова, питання номер один для медичного забезпечення все ж таки у зоні антитерористичної операції, зокрема. От в чому найбільший дефіцит?
Справа в тому, що у нас займається це на місці Донецька обласна організація і Луганська обласна організація, тому я не можу, я не була в зоні АТО, я не можу відповідати за медичне забезпечення.
Якщо говорити про вашу діяльність Шевченківського району?
А Шевченківський район ми допомагаємо суто переселенцям, тим людям, які...
Ви займаєтеся суто переселенцями. Давайте тоді перейдемо до біженців, до переселенців. Все ж таки, питання номер один, знову ж таки, для них.
У нас є запаси надзвичайно, на випадок надзвичайних ситуацій.
Запаси чого?
Запаси – це і ковдри, це і простирадла, те, в чому нуждаються люди, які приїхали сюди.
Дивіться, підраховували, скільки їх зараз у Києві?
Ну, я можу за свій район сказати.
Переселенців. От 250 тисяч за даними Організації Об'єднаних Націй. Я, чесно кажучи, не знаю, за якою методикою ООН це розраховує. Мені здається, що їх має бути більше, я маю на увазі переселенців зі Сходу. Тим не менш, скільки їх в Києві? Хоча б за приблизними оцінками вашими.
Ну, за приблизними, до мене звернулися в вересні місяці 68 осіб. Але по Шевченківському, але це особи ж вони ж з родинами приїхали, з дітьми, з родинами приїхали.
68 – це по Шевченківському району.
Тому я так не можу сказати підрахунок точний. Ну, 65 осіб звернулися.
Червоний Хрест взагалі займається моніторингом ситуації, де зараз мешкають переселенці, хто з них знайшов, умовно кажучи, дах над головою, хто не знайшов, хтось там оселився в якихось там санаторіях, а хтось в наметових таборах досі, там біля метро Видубичі є такий табір.
Видубичі гідропарці. Гідропарк є.
Гідропарку. Червоний Хрест займається цим питанням?
Значить, до нас просто люди звертаються, ми їм допомагаємо. Моніторингу ми такого не проводимо. Спочатку перші переселенці їх всіх селили в санаторію на території Шевченківського району також, на Гоголівській, в санаторії «Салют» розміщено 41 особа. Це жінки, це діти, це чоловіки, там вони проживають. Ми навіть допомагали їм там.
А як ви їх відбираєте? Ось кому треба, кого треба розміщувати, кого не треба розміщувати, кого там, хто може почекати, пережити там в наметі десь під відкритим небом?
Ну, коли перші приїжджали переселенці, то їх селили всі в санаторії навкруги Києва, в Київську область.
Тобто, власне, хто перший приїхав, той оселився.
Так.
Хто вже потім...
А зараз їх нікуди селить, немає їх куди селить. Вони селяться або в своїх родичів, або в знайомих, а такої програми, щоб десь ми їх поселили, такого немає.
От за вашими незалежними оцінками, скільки відсотків переселенців вдалося державі або за допомогою держави, або за допомогою якихось там місцевих організацій, міської влади все ж таки поселити, а скільки відсотків переселенців залишаються, ну, просто без, окрім волонтерської допомоги, без жодної допомоги?
Ну, от бачите, я посміхаюся. На жаль, про відсотки тим, кому займається держава, я, на жаль, ну, не дуже це дуже велике те, що я чула. І майже я не знаю, ким вона займається.
Є дуже великі проблеми і щодо реєстрації, по-перше, переселенців, так? І зараз Міністерство надзвичайних ситуацій змінило нас. Ви знаєте, що волонтери відкривали пункт прийому на вокзалі, а зараз вже Міністерство надзвичайних ситуацій змінило. Але там така глобальна проблема. Це так настільки повинно робитися по-іншому, скажімо так. По-друге, я не розумію, чому не можна...
Ну, от як по-іншому? Був законопроект щодо допомоги вимушеним переселенцям.
По-перше,
Президент його ветував. От що це означає?
ну,
Навіть був законопроект. Чому він залишився ветованим?
тому що там було багато запитань щодо цього законопроекту, бо там не були виписані механізми, як це повинно робитися. Ви знаєте, чому волонтери кращі? Тому що ми практики. Ми знаємо, як це робити. Ми вже це пройшли і ми знаємо, як це робити на практиці. От обов'язково повинен бути психолог на цьому пункті прийому і зразу, скажімо так, ну, дивитися і розмовляти з людьми, і бачити, які в них проблеми. Бо дуже багато людей приїжджає вже з психологічними проблемами. І в нас потім буде стояти питання не тільки реабілітації фізичної, не тільки бійців АТО і переселенців, ті, які були там поранені, а й психологічної, і щодо бійців АТО, і щодо переселенців. Це буде дуже велика загальна проблема. Ви знаєте, що, якщо я не помиляюся, в Німеччині через 20-30 років після війни закінчення був дуже великий сплеск тероризму. І це було якраз пов'язано з тим, що підросли ті діти.
Посттравматичний синдром.
Так, це підросли ті діти, яким не була надана допомога. А діти, вибачте, а є в нас поселення тільки вагітних жінок. Скільки багато, ну, скажімо так, переривання вагітності зараз, пришвидшені пологи, дуже багато таких випадків є.
І держава їм не допомагає.
Ну, ми не бачимо великої допомоги від держави, якщо чесно.
В кращому випадку койку ліжко.
Ну, в кращому випадку, так.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день. А скажите, пожалуйста, учитывая ваш богатый опыт, привлекают ли общественные организации, такие вот как волонтерские, у которых действительно богатый опыт, к разработке законов?
Вітаємо. Дякуємо, дякуємо вам за запитання.
Ну, нас ніхто <laughs> не питає, скажімо так, про розробки.
Не питає?
Ми намагаємося співпрацювати хоча б на практиці, хоча б допомогти логістику, доставку всього того, чого їде від держави в зону АТО, допомогти, щоб воно доїжджало і щоб воно було перераховано.
Натомість держава вам на зустріч не йде. Яка динаміка, яка динаміка? Останнє запитання буквально грошових надходжень зараз спостерігається.
Угу.
Чи відчуваєте ви те, що, в принципі, з дня на день або там за місяць-два все це закінчиться?
Так, зараз надходження грошові дуже-дуже дуже скоротилися, дуже скоротилися, і люди не так сильно реагують.
Скоротилися.
І, на жаль, я навіть би хотіла сказати не про грошові надходження. Навіть матеріально те, що приходять люди і допомагають бійцям в лікарню, це мені дуже болить в душі, те, що для того, щоб людина прийшла і допомогла, в новинах повинно бути обов'язково чорною строкою, що щось у нас сталося, когось вбили. Люди, вони так само лежать в лікарнях.
Або що жалоба, так, день жалоби оголошений.
Так, день жалоби. Ну, не повинна бути день жалоби.
Зрозуміло, тобто грошові надходження зменшуються, зменшуються.
Так.
Дякую вам, пані, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Наталія Воронкова, виконавчий директор громадської платформи «Волонтерська сотня», Наталія Пономарьова, голова Шевченківської районної організації Товариства Червоного Хреста. KievTV.com.ua, сайт телекомпанії «Київ», де ви зможете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. О 18-й говоритимемо про перспективу подорожчання проїзду в столичному транспорті. Чому ми постійно отримуємо підвищення тарифів, натомість якість перевезень залишається на тому самому рівні. Все це за годину, тому не прощаюся.